Террі Грейс, виконавчий директор та засновник театру Irondale, розповідає, про спектакль «Мама по скайпу» прочитав у газеті «Нью-Йорк Таймс». У квітні цього року режисер Олег Онищак організував прем'єрний показ в одному з бомбосховищ Львова, куди й потрапив журналіст газети. Колега Грейса побачив статтю та надіслав йому.
He thought it would make me feel.
Він думав, що це потішить мене, і воно настільки мене потішило, що я негайно зайшов у Фейсбук, знайшов усіх і сказав: «Приїжджайте до США». Цей проект глибоко пов'язаний зі справою мого життя. Все своє життя я говорив, що театр важливий. Він не лише розваги, він важливий для життя громади. І коли я прочитав, що діти виступають у бомбосховищі, в таких умовах вони могли робити що завгодно, але вони вирішили грати спектакль. Це нагадало мені, чому я став актором, чому я заснував театр і чому він саме такий.
But they chose to make theater.
Українська акторка Марія Онищак каже, у Нью-Йорку мав би бути її чоловік. Також актор, викладач Львівської школи вільних та небайдужих та режисер театральної студії при школі Олег Онищак. Олег ще до війни вирішив поставити дитячу виставу «Мама по скайпу», яка розповідає про відносини дітей з батьками, які працюють за кордоном.
Це є вистава про соціальне сирітство. Піднімається тема, яка час від часу виринала в соціальному середовищі нашої України. Батьки хотіли кращого життя для своїх дітей і дбали про добре їхнє майбутнє. І ми передаємо меседж цією виставою, що наче ми і хоч батьки і хотіли кращого майбутнього, але кращого для дитини, ніж перебування мами поруч і батька, і сім'ї загалом, для дитини кращого нічого немає.
Прем'єра мала відбутися у липні, проте повномасштабне російське вторгнення зруйнувало ці плани. Марія розповідає, Олег одразу пішов в військкомат та долучився до лав захисників України. Проте дітей не покинув. Коли мав вихідні, продовжував працювати над виставою.
На жаль, ця вистава актуальна в теперішній час, в умовах війни, тому що багато дітей залишилося сиротами, багато бачили на власні очі, як вбивають їхніх батьків, багато людей залишило Україну. І як я підслуховую, як мої діти дають тепер інтерв'ю місцевим журналістам Америки, що мама – це як наша Україна.
Грейс згадує, коли зв'язався з Олегом і запросив його та дітей до Сполучених Штатів, навіть не уявляв, наскільки важко буде організувати цю поїздку.
Difficult, especially with the visas, because so many people now Ukraine, that people are getting visa appointments for 3 years from now in Warsaw.
Зараз багато людей намагаються залишити Україну, і деякі люди зараз отримують інформацію, що прийом у консульстві в Варшаві буде через 3 роки.
So our Congress people and our senators fax to Warsaw every day and let us know, please give these children a chance to come to America, let them have an early interview.
Тож наші конгресмени та сенатори надсилали факси до Варшави кожного дня з проханнями дати цим дітям шанс приїхати до Америки та швидко призначити їм інтерв'ю.
Народна депутатка Наталія Піпа долучилася до допомоги Грейсу вирішити питання з візами. Каже, Олег Онищак також отримав візу, проте не зміг приїхати, бо є військовослужбовцем. Піпа додає, для України важливо продовжувати активно розповідати світу про те, що відбувається. І діти – найкращі культурні дипломати.
Я бачила, коли навіть 12-літні хлопці були зацікавлені виставою. Це багато про що говорить. І гра цих дітей зачаровує.
Юні актори до своєї місії ставляться дуже серйозно і, незважаючи на вік, про війну говорять зовсім по-дорослому.
Допомогти нашій армії.
Та і нагадати, що війна – це не жарт, і всі мають пам'ятати про це і підтримувати Україну.
Ми хочемо також нагадати людям, американцям, то, що це не просто новини, це для нас реальність. І це наша жахлива реальність.
Наш народ вбивають.
Проте культурна дипломатія – лише частина місії. Маленькі актори також збирають кошти на літак для Збройних сил України.
Коли їх побачили в бомбосховищі, це журналіст New York Times, а вони запитали, яка ваша найбільша мрія. Вони сказали, ми хочемо, щоб закінчилась війна і хочемо зібрати гроші для літак для Збройних сил України, щоб вони нас могли захищати.
До спектаклю у Нью-Йорку діти вже виступили у Філадельфії та штаті Коннектикут, де їм вдалося зібрати 4,5 тисячі доларів. Попереду ще низка вистав.
Вони сказали, бодай на крило, а ми привеземо. І тому вони дуже мотивовані, вони тішаться кожному донейту, неймовірно. Ми це разом перераховуємо, записуємо, збираємо, і вони просто такі щасливі. Їм навіть наша подруга з театру Курбаса Юлія Франко приїхала і в кожному конвертику дала їм кишенькові по $10, і вони це все зібрали і при ній поставили в коробочку з донейтами. Вона каже, я просто була вражена.
Незважаючи на напружений графік та важливу місію, актори та акторки у першу чергу діти. Тому одне з завдань Грейса було трохи відволікти їх від війни. Всі разом вони ходили на всесвітньо відомий бродвейський мюзикл «Король Лев».
To watch The Lion King through their eyes.
Це було неймовірно бачити «Король Лев» їхніми очима.
In the first 10 minutes, I was awash with tears because as soon as those actors came down the aisles as animals,
У перші 10 хвилин я просто не міг стримати сліз. Вони були в такому захопленні. Це було неймовірно. І коли вони підійшли до Таймс-сквер і вийшли з метро, одна з молодших дівчин сказала, чи я померла і потрапила на небеса, і більшість із нас вважає Таймс-сквер брудним місцем, і ми не хочемо бути там.
and they were so excited. But it was,
І ця дівчинка – це все, що треба знати про цих дітей.
and when they got to Times Square, and they got out of the subway, and one of the little girls said, "Have I died and gone to heaven?"
В них так багато життя, і я сподіваюся, вони житимуть довго.
Вистава, мета якої розказати про соціальне сирітство, з початком війни отримала новий фінал. У кінці донька Марії та Олега Гануся співає власну пісню. Вона написала її в перший тиждень війни. У цій пісні 12-річна дівчинка розповідає про те, як війна змінила життя українців, про те, що вона сильна та смілива нація, яка захищає свою землю, культуру та свободу.
Шевченко, Леся Українка, Сковорода, Шептицький, Костенко. Слава Україні!
З Нью-Йорка Ірина Соломко, «Голос Америки».